Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми, а вже ж, спробуємо підсумувати увесь попередній тиждень, хоча він ще не завершився. І, знаєте, живемо в такі часи, що буквально кожна хвилина, кожна година з'являється якась новина, яка може просто на 180 градусів змінити траєкторію руху. До нашого ефіру вже долучився Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане посол, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Власто. Вітаю.
Я почну, мабуть, з того, що як подія або новина, як пишуть медіа, яка шокувала Київ. І, чесно кажучи, мене вона теж шокувала. Ну, от, наприклад, The Washington Post пише про те, що Сполучені Штати Америки просили Київ відкликати проект резолюції ООН, де викладене засудження російської агресії. І, в принципі, ми бачимо в офіційній риториці, це, звісно, така формальна штука, але вона дуже важлива. І ми взагалі бачимо в офіційній риториці Вашингтона, вони після зустрічі американської і російської делегації у Саудівській Аравії, ну, нібито уникають слова агресія по відношенню до російських дій, агресор, війна, і більше схиляються до цієї такої раніше китайської риторики, російської, конфлікт, український конфлікт, українська війна. Що для вас усе це означає?
Це означає спроби тих людей, які опікуються хорошим настроєм Дональда Трампа, забезпечити всесторонні, так би мовити, подальше його перебування в бульбашці дезінформації. Ну, один політик вжив український цей вислів, будемо його повторювати, при тому розумінні, що цю бульбашку він створює сам. Це я певний час схилявся до думки, що, знаєте, нехороші помічники підказують йому дурниці, і він несвідомо їх використовує чи в словах, чи в діях, чи в образах своїх політичних опонентів. Знаєте, схоже на те, що він це створює сам. В цьому зв'язку привертає увагу виступ Трампа вчора на конференції консервативної дії в Сполучених Штатах, де він виступав, по-моєму, 75 хвилин, і ці 75 хвилин він жорстоко лаяв своїх навіть не опонентів, а тих людей, які мають іншу думку в журналістському світі, в політичному світі, і весь час вихваляв себе. І ті карикатури, які малювали на нього кілька днів тому з короною на голові, схоже, йому сподобалися, схоже, його надихнули, схоже, відповіли тому внутрішньому я, яке в нього є. І оточення для того, щоб його не викинули на смітник, на політичний чи навіть на фінансовий, воно змушене надавати якомога більше таких фальшивих, звичайно, але допоміжних таких елементів, які би підкреслювали, що все саме так і відбувається. Ти найвеличніший в світі, ти істота, не людина вже, істота надзвичайної ваги в цій історії світовій, ти найкращий президент за всю історію. Ні Вашингтона, ні Лінкольна, ні Рузвельта ніхто вже не згадує. То сміття історичне. Ось. І все, що з твого рота виходить, це правда, і воно повинно бути виконане негайно. І до пари до ось цього виступу надзвичайно цікавого, ще одне надзвичайно цікаве розпорядження Ілона Маска. Всі федеральні співробітники з подальшого, з наступного тижня, повинні в формі імейлів звітувати про зроблену за тиждень роботу. І ці імейли повинні надсилатися на адресу міністерства, очолюваного Маском. І якщо вони не будуть надсилатися, то вони будуть звільнені. Можемо передбачити, що в цих звітах тижневих, а очевидно, федеральні співробітники повинні показувати, яким чином вони борються з нетрадиційними для трампівської моделі речами, з ЛГБТ, з якимись свободами і так далі, і так далі. Тобто рівністю, правами жінок, верховенством права і все таке інше. Тобто все це вкладається не просто в модель веселого старого дядька, який дражнить всіх своїх опонентів, жартує, сміється, насміхається над ними, ну а сам там десь тверезо уявляє світ. А, на жаль, в модель дещо гіршу. І не хотілося б в це вірити, але я таку теорію десь останнім часом для себе складаю. Перевірка може надійти достатньо швидко.
Чи це насправді так, чи я помиляюсь? Хотів би помилятися.
Ну і отже, ви кажете, що фактично ви насправді повторили, я скажу для аудиторії, це Володимир Зеленський припустив чи заявив, що Дональд Трамп живе в парадигмі російської дезінформації. Це після того, коли вони обмінялися повідомленнями про те, який у кого рейтинг. Так от, ви кажете про те, що це, очевидно, його думка, він хоче якомога швидше закінчити війну, і йому зараз не дуже важливі методи, і якщо треба не називати Росію агресором, він буде її не називати. Але з іншого боку, можна би було на це не звертати увагу, але Україна не може собі дозволити на це не звертати увагу, тому що Україна критично, я би навіть сказала, смертельно залежна поки що від американської допомоги. Є якісь надії на Європу, але поки що немає впевненості, що Європа ці надії виправдає. Що би ви за таких обставин порадили українській владі, українському президенту і тим дипломатам, які зараз ведуть оцей переговорний трек з американцями?
Пам'ять про те, що Америка допомагала Україні, допомагала суттєво, пам'ять про те, що більшість американських громадян вважає, що Україну далі треба підтримувати, що Росія є агресором, ця пам'ять в американському суспільстві, в американському політикумі зараз є. Раз вона зараз є, то навіть Трамп при всіх його особливостях не зможе сказати завтра: припиніть будь-яку допомогу, заберіть наше посольство з Києва і віддайте русським город Київ. Такого бути не може. Значить, якщо він і буде, образившись, озлившись, як би ми це не назвали, якщо він і буде якимось чином поступово відходити від позиції, які підтримували попередній президент США і, повторюю, американська громадськість і політикум, то він буде це робити повільно. В Вашингтон через 3 дні їде Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії. Вчора, розмовляючи з президентом Зеленським, Кір Стармер виклав основні свої підходи чи позиції до майбутнього візиту. Основна думка, яка мені впала в око, це: Україна повинна бути в центрі будь-яких переговорів і будь-яких рішень щодо війни. Ми будемо допомагати Україні, особливо потрібно і найбільше. І це те, що він буде говорити в Вашингтоні.
Приблизно те ж саме буде говорити французький президент, не знаю, чи аж так жорстко, але не виключаю. При всіх своїх, так би мовити, при всій своїй нелюбові до, можливо, до України чи до президента Зеленського, Дональд Трамп не зможе все це зламати ось так, раз і все. Тому треба відступати, захищаючись, а не тікати і не бігти. Не плакати і не просити пробачення, а хай не вербально, хай не від першої особи, але чітко відстоювати свої права і свої позиції. Росія є агресор, Росія є винною в війні, Росія повинна в тій чи іншій формі отримати відповідні санкції, відповідне покарання і відповідний осуд громадської думки, світової думки. А цей осуд якраз і висловлюється в Організації Об'єднаних Націй. Тому ми не повинні подаватися на ці пропозиції, на ці вимоги. Так само, до речі, як ми не подалися на первинний, досить сирий варіант пропозиції Сполучених Штатів про угоду, про її називають корисні копалини, а насправді це йдеться про велику інвестиційну угоду. Ми не подалися на первинний варіант, і американці трошки подумали, і зараз, судячи з тих витоків, які є в пресі, ми з ними знайомі, ми, очевидно, з вами їх бачили, текст, приблизний текст майбутньої угоди, вона вже виглядає більш-менш близькою до реальності.
Давайте поговоримо про це також, тому що дійсно останні кілька днів всі говорять про те, якою може бути угода. Вчора навіть деякі медіа писали, що угода от-от буде підписана буквально сьогодні, ну, малось на увазі вчора, 22 лютого. Але, наскільки я розумію, це було нереально, тому що <laughs> не було таких настільки високопоставлених представників Сполучених Штатів тут в Україні або навпаки. Але от, наприклад, уже сьогодні вранці я читала публікацію Bloomberg, і там повідомлялося, що Україна все-таки відмовляється підписувати угоду, яка передбачає, що Україна має ділитися із США природними ресурсами на 500 мільярдів доларів, і що нібито Україна пропонує вп'ятеро менше. Чесно кажучи, я зараз не зовсім чесно вам скажу, розумію, про що може бути ця угода, про що були попередні драфти, і яка принципова позиція України, тому що, в принципі, ми ж пам'ятаємо з вами оцей план стійкості чи план перемоги, я вже забула, як називався цей документ Володимира Зеленського, один з пунктів якого передбачав якраз те, що ми будемо ділитися з партнерами природними ресурсами в обмін на гарантії безпеки. Якщо Україна думала, що такими гарантіями безпеки стане НАТО, ну мені дуже прикро, тому що, мабуть, всі і тоді, і зараз говорять, що НАТО не буде. Можливо, це якісь інші гарантії безпеки. То на чому сторони не зійшлись? Як ви це розумієте?
Два слова щодо гарантій НАТО, щодо членства в НАТО. Я думаю, що ми правильно це висували і будемо далі висувати, повторювати як мантру, і це потрібно робити, тому що нам відповідають: ні, це неможливо, ми тоді кажемо, а що ж тоді можливо? Тобто ми підштовхуємо в такий спосіб наших партнерів до творчості. Хай буде двостороння угода. Питання з Сполученими Штатами, така як з Ізраїлем. А власне і з Ізраїлем у Сполучених Штатів угода така, що вони можуть це робити, а можуть і не робити. Поза тим, щодо угоди про ресурси, я висуну ще одну теорію. <laughs> Йдеться, мені здається, про те, що американці хотіли повторити в дійсно в грабіжницькому варіанті щось на зразок плану Маршалла. І зараз в тому вигляді, в якому останній драфт був опублікований, останній проект був опублікований, воно до цього наближається. Там, по-перше, йдеться про 100 мільярдів, а не про 500 мільярдів, про поділ на 50% іде на подальші інвестиції, і все це використовується з тих джерел в Україні, які Україна визначає. Але під контролем американських представників. Ну, власне, план Маршалла був про це. План Маршалла був про те, що жодна велика компанія чи жодне велике підприємство в Німеччині післявоєнні 46-го, 7-го, 8-го років не могло визначати свій план діяльності без представника американської компанії, аналогічної, який приїхав з Сполучених Штатів і сидів там в їхньому управлінні з правом блокуючого голосу. А якщо це буде те ж саме з більш-менш, так би мовити, реалістичними масштабами, 100 мільярдів, то чому ні? То чому би цьому і не статися?
Власне, це певною мірою, я тут можу погодитися, було би дійсно стримуючим елементом для Російської Федерації.
Давайте уточнимо, що було би стримуючим елементом, що просто американські інвестори у великій кількості присутні в Україні, і саме це би стримувало Путіна?
Американські інвестори визначають об'єкт. Цей об'єкт знаходиться, скажімо, в 20 кілометрах від лінії сьогоднішнього протистояння. І вони починають за своїми грошима, і нашими, можливо, і нашою робочою силою спільно розробляти цей об'єкт. І вони оголошують про це публічно. Тому ні. А це стримуючий елемент, безперечно. Якщо до цього додати і проект Стармера Макрона, який передбачає розташування 30 тисяч озброєних військ цих двох країн в Полтаві, по-моєму, Полтава, Дніпро, і ще якесь місто, по-моєму, Кременчук чи що, то це дійсно якийсь більш-менш план. Якщо би цей план був прийнятний Російською Федерацією, то це би означало, що вони від дальших завоювань відмовляються. В тому і інтерес Путіна не допустити цього плану, здійснення цього плану, далі проводити бойові дії, що він робить зараз, і відтягнути якомога далі в якусь формальну зустріч, в ході якої цей план міг би бути затверджений.
Ну, ви знаєте, коли я слухаю когось із команди Трампа, вони там дають інтерв'ю, коментарі, то, в принципі, їхня логіка зараз дійсно вказує на те, що вони кажуть: друзі, ну ви ж все рівно, у вас немає грошей на розробку і будівництво всієї необхідної інфраструктури для дослідження цих копалин, так, і видобутку. Тому ми приходимо, ми починаємо це робити, і сам по собі цей факт є додатковим стримуючим елементом для Путіна. Якщо так, як ви ще описали, десь там неподалік лінії фронту, плюс десь там неподалік миротворці, але наскільки я розумію, все-таки Україна прагне, для України сама по собі присутність американських інвесторів навіть неподалік лінії фронту не є тими гарантіями безпеки, до яких вона прагне. І я тут зараз не кажу навіть про НАТО, це, можливо, ті самі двосторонні угоди. То з вашої відповіді я не зрозуміла, варто погоджуватися на те, що є, от там не 500 мільярдів, 100 мільярдів, і не вимагати якихось додаткових гарантій безпеки?
Вимагати завжди можна. Треба просто бути реалістом.
Окей, вимагати завжди можна, але не чекати тут і зараз. І погоджуватись на те, що...
Безперечно, тому що не погодяться американці на двосторонню угоду і не погодяться американці, і не тільки американці на НАТО. Тобто це все неможливо. Але це не означає, це неможливо зараз. Це не означає, що завтра не стануться якісь суттєві зміни в тій же Америці або в інших місцях. І це те, про що нам завжди кажуть наші німецькі друзі. Кажуть, дивіться, впало нам з неба, зламалася Берлінська стіна, і ми воз'єдналися. Може нам впасти щось з неба? Може впасти. Всі люди смертні, і це ми знаємо з відомих книжок.
Отже, ви вважаєте, я все-таки ще раз поставлю питання, що Україні варто погоджуватися на цю угоду і прийняти, що станом на зараз це і є плюс-мінус гарантії безпеки.
Я, бачите, дипломат, я не можу сказати так чи ні, не бачачи документу.
Ага.
Я побачив варіант цієї угоди в ЗМІ. Я виходжу з того, що я побачив в ЗМІ. Тому це виглядає більш-менш схожим чимось на прийнятний варіант. При тому, що Америка погодиться на розташування контингенту 30 тисяч в згаданих, по лінії згаданих міст, і при тому, що Америка також дасть знати, дасть зрозуміти Російській Федерації, що це є її умови, і ці умови не можна порушувати. Якщо все це складається, то так.
Якщо все це складається, то ми можемо прийти до заморозки фронту. Правильно?
У нас два варіанти. Один варіант – ми відступаємо кожен день на кілометр 2-3. Другий варіант – заморозка фронту. Який ви би обрали? Зрозуміло.
Так.
Тому говорити слова «заморозка фронту» як негатив не
Ні, я веду ось до чого. Я веду ось до чого. Я хочу ще два слова проговорити про зустріч у Саудівській Аравії, тому що ми зараз з вами прийшли до заморозки фронту, яка може відбутися в результаті підписання цієї угоди, можливо, домовленості щодо миротворців. І разом з тим, на тлі зустрічі російської і американської делегації у Саудівській Аравії, видання Fox News, наближене до республіканців, публікували план, який нібито обговорювала російська і американська сторона. Були думки, що це насправді план російської сторони, американська її просто прийняла. Але тим не менш, що план полягає в тому, що є заморозка фронту, про це ми щойно з вами говорили, потім вибори, потім підписання якоїсь довгострокової угоди. І моє останнє питання полягає ось в чому. Чому Дональд Трамп, з вашої точки зору, так активно і дуже недипломатично, я би сказала, наполягає на проведенні виборів в Україні?
Вибори в Україні, на виборах в Україні наполягала би і українська громадськість. Якщо завтра буде оголошено, скажімо, перемир'я, заморозка фронту, як ви це називаєте, зупинена війна і укладені якісь елементи угод про те, що вона не почнеться, а це тільки момент для того, щоб виробити остаточну домовленості, то вибори би в Україні вимагали українські громадяни. Вони би сказали, ну все, у нас закінчився цикл виборчий, і нам треба переобрати Верховну Раду і президента. Чому ні?
Я абсолютно з вами згодна.
Це, ну,
Українці би цього вимагали, але коли це вимагає глава іншої держави в такій доволі агресивній формі, для мене це питання. І плюс я хочу сказати, що заморозка не означає автоматичне скасування режиму воєнного стану, тобто миттєво це не відбудеться.
миттєво не відбудеться, а коли відбудеться, тоді й будуть вибори через якийсь час. Це все це природно. Чому він цього вимагає? А чому б йому цього не вимагати? Це деталь, яка підкреслює його якусь конкретність. Це перше. Його діловитість, його входження в деталі, розуміння процесів і все таке інше. Він начальник, він же вимагає виселити палестинців з Гази, наприклад, яке нібито йому справа, але він за всім дивиться, Бог не може пропустити жодної деталі. Але вимагаючи цього, він також має і свою мету. Це є особиста неприязнь до президента України, чинного. І мені здається, що це додається, на жаль, до того, що я сказав раніше, до образу всевидячого ока, яке уважно за всім слідкує і не пробачить жодного вкраденого мільярду. Як виявляється, ну, все мільярдів вкрадених все менше і менше, і воно десь близько до нуля. Тобто з цим треба теж жити, це треба зрозуміти. І, мабуть, тоді, коли у нас буде скасування воєнного стану, і тоді, коли у нас буде прийнято Верховною Радою рішення про дату виборів, а тоді треба буде думати і про цей цвяшок в голові президента Сполучених Штатів. Він цей цвяшок звідти не вилізе. А судячи з того, як він вчора виступав на згаданій конференції, і як він згадував того чи іншого конкретного журналіста, Камалу Харріс, Джо Байдена, які вже давно, давно вже немає, ні Джо Байдена, ні Камали Харріс, все, ні, проїхав. Ні, він їх згадував, лаяв, як він згадував інші події в минулому, які йому муляють і завжди будуть муляти. То, може, і цей цвяшок у нього в голові є. Шкода, що якщо так, але це треба прийняти як факт і враховувати.
Ви сказали, ви підкреслили, згадали про якусь особисту неприязнь президента Трампа до президента Зеленського. Я лише хочу сказати, що після новин ми повернемося і пошукаємо природу цієї неприязні вже з іншим гостем. А вам я дякую. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був на Радіо НВ. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.